Концепція братніх народів була сформована радянською пропагандою. Вона мала прив'язати українську історію до російської та заперечити право українців і білорусів на власний історичний вибір. Комуністична пропаганда сформувала чіткі шаблони для розгляду історії України. В них було таке. Українська історія є придатком російської, історичні події в Україні дублюють російські процеси, дружба народів та ворог, який вважає бути, заважає бути разом, є основним наративом цих шаблонів. Усі сторінки українського минулого, які не вписувалися у ці шаблони пропаганди, маргіналізувалися та дискредитувалися. Хоча витоки українського, російського та білоруського народів у Русі, але формування народів у наступні століття проходило за різних історичних умов. З тринадцятого століття територія Московії почала розвиватися у східному напрямку, а територія сучасної України – у західному, європейському. Такий полярний розвиток народів призвів до суттєвих культурних, політичних та світоглядних відмінностей. Формуючи свій міф, Московія, а згодом Російська імперія, вибудовували власну спадкоємність від Русі. Особливу увагу імперська ідеологія приділяла православ'ю, яке буцімто об'єднувало триєдину руську народність. Російська імперія більше двох століть тиражувала цю штучно сформовану схему. Пізніше її перейняв комуністичний режим у дещо відозміненому вигляді трьох братніх народів. Проте кремлівська пропаганда почала відмовлятися від концепції братніх народів, повернувшись до концепції єдиного народу. Досі прокремлівські еліти перебувають у полоні цих псевдоісторичних міфів, а сучасна Росія це робить, щоб виправдати агресію проти України та українського народу.